Це перша суміш, яка підійшла під цю чашу. Фух, поки оце віддихуюся, я, чесно кажучи, скучив за оцим моїм сетапом. Буси і ітеровський мундштук. Я останні два тижні не знімав нічого по кальянці. Я тестую бокси, виписую там димну карту. Хто слідкує за інстаграмом, міг бачити, що в мене нова рубрика з'явилася «Димна карта», де я розписую свої враження по а, димним сумішам. І так як цей сетап у мене для зйомок лежить тут, а там я користувався сетапом від персоналки. І реально зовсім інші відчуття, начебто мундштучок, да, така дрібничка, а впливає капець. А знаєте, що зміг тільки розібрати? Холодок. Це приємний холодок. От ментол чується, ментол чується і лід окремо чується. А, а все інше я не можу розібрати. Чи то терпка ягода, чи що. Любить кайфово. І я хочу сказати, я не кашляю. Комбінація, походу, ідеальна.